Сьогодні, 15 листопада, Всесвітній день вторинної переробки сировини. Їжачок допомоги нашої попросив, бо хтось у лісі дуже насмітив. Тож нам з малятами потрібно було розібратися, що таке вторинна переробка сировини і як впливає сміття на живу природу. В цьому нам допомогли книги, журнали, картинки, ну і, звичайно, як же без ігор і ігри, в яких ми навчилися, що і як і куди сортувати. І відправились на засмічену галявину їжачку допомагати. Дуже чисто в лісі стало, все сміття ми позбирали. Сортували все, складали, навіть в ігри різні грали. Тепер усі знають, і хлопці, і дівчата, сміття за собою не треба лишати, а краще його переробити і різні іграшки для себе зробити. Тому, кому було цікаво, приходьте і займайтесь разом з нами. Ми будемо читати, грати, малювати, бо в нашій бібліотеці нема коли сумувати.